Дошкільнята, а давайте разом з вами пригадаємо перелітніх птахів. Жайворонок, грак, шпак, ластівка, лелека, зозуля, качка, гусь, лебідь, журавель. Малята, чому пташки восени відлітають у теплі краї? Є багато пташок голосних, любі, милі нам співи пташині, та завжди наймиліші з них будуть ті, що у рідній країні. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Летіть, летіть, журавлі, до рідненької землі.
Відлетіли журавлі за ліси діброви, розгойдали на крилі пісню колискову. Сумно їм летіти зграями у вирій, сонечко не світить, сонечко не гріє. Відлетіли журавлі, небо зажурилось, жовте листя по землі осінь розтрусила. Сумно їм летіти зграями у вирій, сонечко не світить, сонечко не гріє. Ви, журавлики малі, білі, білі крила, повертайтесь, журавлі, на Вкраїну милу. Сумно їм Летіти зграями у вирій, сонечко не світить, сонечко не гріє, сумно їм летіти зграями у вирій, сонечко не світить.